3 місяці боротьби за життя у 10 років. Історія онкохворого Максима Пілата з Шипинців. Сніг та ожеледиця. Як слідкують за прибиранням доріг та тротуарів у Чернівцях. Що робити та куди звертатися у разі гендерно зумовленого насилля? Для чернівчан провели просвітницьку акцію.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 29 листопада, останню шану віддали військовослужбовцям, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Зі старшим солдатом Іваном Федорчаком попрощались у селі Михальча. Солдата Максима Грубого в останню дорогу провели на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Сніг та ожеледиця. Як комунальні підприємства міста контролюють безпеку на дорогах?
На Буковині негода. Зранку 29 листопада місто у заторах через ожеледицю. Як очищують дороги, коли підсипають, як моніторять прибирання снігу? Ми спитали у міськшеп. Сходи та тротуари у Чернівцях чисті, без налипання снігу та льоду. Сумішю з піском забезпечені всі комунальні підприємства, у тому числі й міськшеп.
Сьогодні проводилися роботи по посипці інертними матеріалами всі маршрути автобусні, об'їзні, де проходить громадський транспорт тільки в Шевченківському районі, які ми обслуговуємо. Коли починає випадати сніг, у нас вже, ви бачили, є відеокамери. Якщо починає вже підмерзати, тоді всі екіпажі заводять машини, грузяться відповідно матеріалом, чи сумішю, чи соллю, і виїжджають на маршрути.
Техніка має відповідний маршрут та територію посипання. Працівники міськшеп кажуть, матеріалів достатньо. Спеціальної суміші вистачає і для містосервісу. З 5 ранку 29 листопада працівники та техніка була на вулицях міста.
Сьогодні зранку вийшли орієнтовно 50 працівників містосервіса, саме двірників та прибиральників території, які вручну промітали, там підсипали за необхідності тротуари та прибудинкову територію. На управлінні маємо майже 500 будинків, в принципі, всім старалися приділити увагу. На тротуарах міста працювали дві одиниці техніки. Це була Герої Майдану, це була Пилипа Орлика Комарова, Небесної Сотні, це було Щербанюка, Аксенина, Гузар.
Важкі ділянки автошляхів прибирає служба відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області.
Було залучено 35 одиниць техніки та 103 робітники підрядної організації. Наразі покриття на автошляхах державного значення мокре, проїзд забезпечено. Завдяки злагодженій роботі дорожників ускладнень у русі не зафіксовано.
За безпекою на дорогах міста та області стежить патрульна поліція.
Наразі не спостерігається ускладнень в дорожньому русі, як і не спостерігалося до цього. Всі шляхи нашої області проїзні, ускладнень у русі немає. Підвищення рівня аварійності на дорогах теж не спостерігаємо.
Ми запитали чернівчан, чи комфортно пересуватись містом та чи немає небезпечних ділянок для пішоходів під час ожеледиці.
Не бачила, що підсипали. Мені зручно, тому що я в такому взутті, але по старшим людям важко.
Тут, в принципі, більш-менш нормально до тротуару, а от там, де доріг майже нема, то там нормально поморозило і доволі скользко.
В принципі, зручно, не слизько, випало не так багато цього снігу.
Якщо немає нормального тротуару, як тут, наприклад, то важко ходити. Але, в принципі, якщо ми говоримо про таку бруківку, як тут, то думаю, що нормально.
Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Більше сучасних ліхтарів, система дистанційного керування та внутрішня модернізація. Як працювало комунальне підприємство «Міськсвітло» у 2023 році.
Ось так виглядають вулиці, на яких горять старі натрієві лампи. Поступово їх замінюють на сучасні світлодіодні. Цьогоріч лише капітальним ремонтом охопили десяток вулиць. Світліше стало на Рівненській, Сторожинецькій, Європейського Союзу, Конституційній, Вокзальній, відремонтованій частині Щербанюка та інших. У міськсвітлі також взяли на обслуговування зовнішнє освітлення всіх навчальних закладів міста, території лікарень, парків та скверів.
Якщо раніше парки всі були окремо, хто як включав освітлення, громадські простори теж були окремо, хто за них. Ми зараз все повертаємо до того, що все освітлення міста ми збираємо докупи в комунальному підприємстві. Це всі парки, всі сквери. Всі бачать, як працює зараз, наприклад, в парку Шевченка. Світленько можна прогулятися. Оновлені сквери, також ми були дотичні і підготували підключення до системи освітлення спільно з компанією, яка монтувала там освітлення в сквері Кордуби і в сквері Вишиванки.
Загалом цьогоріч у місті оновили майже 200 опор та понад 1500 ліхтарів. Постачальниками ламп обирають європейські фірми, які вже зарекомендували себе на вулицях Небесної Сотні, Щербанюка та інших.
Перед виборами всі ставили іноді там дешеві ліхтарі. Захотів хтось побалотуватись, він прийшов, познімав ліхтарі, поставив своє без дозволів, без нічого. Воно рік пропрацювало. Хочемо уніфікувати. Тобто от в місті є освітлення, відповідно декілька компаній, які ми вже ставимо, воно не дешеве, скажу, але якісне. Всі бачать вулицю Рівненську, всі бачать вулицю Небесної Сотні. За 2 роки на вулиці Небесної Сотні, тьфу-тьфу-тьфу,
Ще одним досягненням у міськсвітлі називають запуск системи дистанційного керування. Вона дозволяє одночасно вмикати та вимикати освітлення в усьому місті.
Є можливість керувати її з планшету.
Або телефон. Цей доступ запаролений, тільки бригади мають, люди, які, ну, обичний чоловік не може вимкнути, тільки бригада. Бригада получає наряд допуск, виїжджає на місце, і їй вже не потрібно дзвонити сюди.
Чернівці – одне з перших міст в Україні, де встановлена система керування національного виробництва.
Розроблено українськими IT-спеціалістами, підтримується українськими операторами. До цього стояла стара система «Горсвіт». Я думаю, що по назві ви можете зрозуміти, що база її була російська і все, відповідно, повністю інтерфейси. Ми не бачили, які лінії включені, які виключені, тільки по дзвінкам людей, ну, ми бачили, де щось не працює або яким чином воно включається. Крім цього, ви чудово бачили, що коли в період блекауту, де десь колись світло включалося, десь колись виключалося, це була стара система керування.
На оновлену систему з міського бюджету витратили 4 мільйона 300 тисяч гривень. Та у 2023 році підприємство стало прибутковим, каже Андрій Шалієв. І додає, оновили не лише спецтехніку, а й автівки для диспетчерів. За власні кошти, зокрема, закупили перший в місті комунальний електромобіль.
До цього тут були УАЗики, «Жигулі», «Волга». Ну, я думаю, що це було. На сьогоднішній день у нас сучасна, дійсно сучасна техніка, яка обслуговує диспетчерську службу, яка обслуговує місто і працює.
На міськсвітлі також покращили умови праці. До змін долучається кожен. Четверо з працівників, між іншим, боронять країну від російських загарбників. У планах підприємства на 2024 рік продовжувати модернізовувати вуличне освітлення. Та це залежатиме від бюджету міста, який мають прийняти депутати на найближчих сесіях. Олена Крячко, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
3 місяці боротьби за життя у 10 років. Про що хворий на рак Максим Пілат з Шипинців мріє і як його мрія може подолати хворобу.
Максим очікує на результати аналізів. Цьогоріч у вересні в хлопчика діагностували мієлобластний лейкоз.
У нього з'явились на ножках синяки. Потім пішов він вже в школу, так що тиждень тільки він провчився, подзвонили з школи, піднялась температура. Поїхала, забрала, пішли до сімейної, в роті була висипка, сказали, що вірусне щось. Поїхали додому, ну, лікували так, як вірусне. До вечора в дитини вже на тих синяках появились ще свіжі гематоми. Ну, вже тоді ми почали бити на сполох.
До медичного закладу Максим потрапив з внутрішньою кровотечею. Його мати каже, боротьба за життя сина йшла на години.
Він почав відключати. Того ж дня нам робили пункцію. Ну, це були самі страшні години, тому що ми їхали тільки на обстеження. Ну, я, напевно, ніколи не забуду ті дні.
Максим знає про свій діагноз і в 10 років сам вивчає, як боротися з раком.
Від нього слів «помру» я не чула.
Він знав, що у нього важкий діагноз, але от цих слів за 3 місяці не було. Він читав, він давав дуже багато питань, він читав, які наслідки можуть бути. Ну, це було важко пояснити.
Максим лікується 3 місяці у відділенні кардіоонкоревматології. Пройшов вже кілька хіміотерапій.
Він дуже важко переносить ці хімії. Є багато ускладнень після того. Довгий час ми взагалі не могли піти навіть додому на пару днів, хоча вдома ще чекає його четверо братчиків, сестричок. Ну, це був великий стрес для всіх. На пару днів пустили нас додому, тому що є час до наступної хімії.
Пані Наталія каже, коли син захворів, чимало небайдужих прийшли на допомогу.
Багато нам дуже людей допомагали, кров здавали. Ну, всі разом ми справилися. Та взагалі нас люди, відколи ми в лікарні, нас люди не лишають.
У лікарні Максим почав малювати, здебільшого військових. Хоче повернутися до школи, а ще мріє про самокат.
У нього дуже велика мрія мати трюковий самокат. Хотіли би подарувати йому, щоб це для нього була ціль така швидше одужати, хай він знає, що от я пройду, я справлюсь.
Попереду на Максима очікує ще 2 роки лікування. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Куди звертатись у разі гендерно зумовленого насилля? Для чернівчан провели просвітницьку акцію.
Цьогоріч на Буковині понад 6 тисяч жінок звернулися до поліції через домашнє насилля. Фахівці кажуть, постраждалих більше, але не всі звертаються по допомогу. Щоб привернути увагу до проблеми, у Чернівцях провели акцію, де інформували містян про види насилля. У Чернівцях курсував незвичний тролейбус, в якому представники організації розповідали містянам, як запобігти насильству та куди звертатися по допомогу.
Спочатку переживали стосовно того, чи будуть люди сідати в такий автобус. Виявилося, що будуть, да, їх цікавить такі випадки. Не всі, правда, ділилися інформацією відкрито, тому що, ну, для когось це і конфіденційна інформація. В принципі, такі речі, вони десь носять просвітницький характер, і ми надіялися почути під час нашої поїздки про саме випадки насилля. Але зато основна мета, яка полягала в тому, щоб люди розуміли, що таке гендерно зумовлене насилля, вона, в принципі, виконана.
Чернівецький міський центр соціальних служб – одна з установ, де надають допомогу постраждалим від насилля. Любов Бажан каже, цьогоріч у центрі допомогли 180 родинам, а найчастіше звертаються жінки.
Ми пропонуємо безпечний простір, це кризова кімната, де можуть жінки з дітьми проживати протягом 10 діб, за потреби до 20.
І потім скеровується або, якщо за потребою, до іншого закладу, де є можливість перебування більш тривалого моменту, або ці жінки знаходять інше, ну, можливе місце перебування, чи вони мають житло, якщо вони економічно спроможні це робити, чи це до родичів. Але, на жаль, є немалий відсоток жінок, які повертаються до кривдника.
З квітня 2022 року в Чернівцях працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Фахівці виїжджають на виклики до людей, які обмежені у пересуванні.
Є випадки, коли вони вчиняють домашнє насильство під час того, що вони на реабілітації, і тоді сім'я звертається по допомогу. Психологічні консультації, так, ну, якусь підтримку, тобто вже шукають самі такі, і, напевно, таких само звернень найбільше, коли людина знаходить наші контакти, цікавиться інформацією, тоді телефонує і просить допомогти.
Ця тема є важливою і, ну, соромитись цієї теми ніхто не повинен, навіть якщо щось от сталося такого плану, бажано це розповідати так, щоб знали, які є ситуації, який вихід з таких ситуацій.
Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводять міжнародну акцію «16 днів проти насильства». Вже традиційно до неї долучаються і буковинці. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Комедія під час війни. У Чернівецькому драмтеатрі триває фестиваль «Золоті оплески Буковини».
Чи взагалі доречно в час війни проводити театральний фестиваль комедії? Про це спілкувалися під час форуму на канапі, який відбувся у рамках фестивалю «Золоті оплески Буковини».
Я вважаю, що фестиваль трагедії зараз точно був би не на часі, а фестиваль комедії ми закцентували на тому, що ми запросили саме до участі ті театри, які потребують сцени, підтримки. І в Чернівцях ми знаємо, що проживають вимушено переселені українці з тих регіонів, з Харкова, з Запоріжжя. І тут є можливість для них поспілкуватися зі своїми театрами, обмінятися енергією.
На форумі обговорювали й твори, представлені на фестивалі. До прикладу, студенти-актори з Києва продемонстрували етюд за п'єсою Шекспіра «Сон літньої ночі».
Коли ми вже цей матеріал взяли, то вийшло так, що от ці сцени розподілились таким чином, що от майже всю п'єсу ми могли охопити. І, звісно, ми її дуже порізали, дуже скоротили, але у нас не було завдання зробити виставу як таку. У нас було завдання зробити, ну, хорошу роботу з масками. Якось воно так поєдналось, поєдналось, поєдналось і поєдналось саме в виставу.
Керівник молодіжного театру з Дніпра Володимир Петренко каже, шлях до душі глядача через трагікомедію, яка поєднує в собі сміх і сльози.
Говорять, що трагедія – це смерть героя, А комедія – це перемога героя. Ми зараз потребуємо цієї перемоги, ми мусимо боротися. Глядач не хоче зараз слухати реалії сьогоднішньої війни, тому що ми в них живемо. Ми будемо говорити про нашу війну, але все-таки мовою класиків, які вже багато років як усвідомили ці твори, пропустили їх скрізь себе і дають нам якесь, знову ж таки, і силу, і заспокоєння. Тому що так було і 1000 років назад, і 500, і 100, на жаль, і зараз.
Фестиваль триватиме до 30 листопада. Вікторія Макайда, Андрій Моренеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Про життя та кохання. У Чернівцях зіграли перформанс про Ольгу Кобилянську.
160-ту річницю від дня народження Ольги Кобилянської відзначили театралізованим перформансом на балконі Кохановського, що на центральній площі.
Враховуючи, що Кобилянська жила в Чернівцях, любила Чернівці, мала свої маршрути, з Лесею Українкою, Йосипом Маковеєм була на цьому балконі. Тут пов'язана ціла історія.
На виставі відтворили епоху життя Ольги Кобилянської, де жила і творила письменниця, з ким спілкувалась та кого кохала. Відвідувачі відзначають виставу як цікавий варіант популяризації творчості Ольги Кобилянської.
Ця вистава, вона мега сподобалась. Мене вразила їх сценмова, та як вони розмовляли взагалі. Мене завжди дивують актори, тому що вони завчають такі великі тексти, і це для мене неочікувано.
Не читала, правда. Те, що я знаю про Ольгу Кобилянську, це те, що вона гарно малювала, вона писала твори, вона не була заміжня і що у неї була приємна, приємна донька.
Меланхолійний вальс, ну таке більше з відомого. Я взагалі захоплююсь творами Кобилянської.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.